Йдуть до завершення будівельні роботи по дуплексах в селі Угорники по вулиці Повстанців. Нагадаю, як вони виглядають усередині. Площа 136 метрів квадратних і земельна ділянка орієнтовно 3 сотих. Це є вхід. Тут у нас є велика гардеробна, гараж площею 23 метри квадратних з віконечком, гостьовий санвузол, також з пральнею. Це в нас є кухня-вітальня, де тут у нас є робоча частина, відпочинкова, це вихід на камін і вихід у внутрішній двір. Двір буде тут задній і боковий, ну і, звичайно, передній. Піднімаємося з вами на другий поверх, залиті монолітні сходи. І на другому поверсі основний санвузол. Це в нас є гардероб, велика спальня. Ось такий у нас є відкритий балкон. Тут можна переплановувати, тобто тут може бути гардероб і ще один санвузол батьків. І дві дитячі кімнати. Кімната номер 1 і кімната номер 2 з величезною терасою та власним гардеробом. Друзі, не зволікайте, адже дуже гарний варіант в Угорниках. Кого цікавить, можливо, також розтермінування безвідсоткове. Телефонуйте і їдемо оглядати. Всім гарного дня!